Всім привіт! Я давно не робила огляд своїх орхідеїв. Хочу вам показати, що в мене тут зараз робиться на поличках. Ось такий лісочок в мене тут. Ми скоро будемо квітувати. Я так дивлюсь, у дівчат постійно квітують, а в мене зима і осінь. Ой, зима і літо. Мауріція викинула один квітконос і один доростила. Один доростила. Вона була пересаджена в мене цієї весни. І після пересадочки видала квітконосик. Росте вона гарненько там. Скоро будуть мої підлітки розпускатись на два квітконосика. Метелик жовтий. Каоду. Каоду я поставила теж на поличку, бо вона не хоче випускати мені квітоноси. Хоча вона в мене цвіла постійно. Щось бастує вона. Значить, Бухарест, який я рятувала посеред ночі там, викинув один квітконос і скинув два листка. Листки знов почали гнити від шиї, тому я їх познімала і засипала Топсін М. От. Шия не заглиблена, і я не знаю, що це воно так йому робиться. От. Але квітувати буде. Коротше, попересаджувала я свої вазони, тепер не знаю, хто це. Це, походу, в мене біла мультифлорка. Після пересадочки я її повністю фактично омолодила. Вот. І вона видала мені один тільки квітоносик. До речі, ось її дітка, яку я знімала. Теж буде квітувати. Вже пора полити.
От. Моя пташечка, яку подовбали жучки. А ні, це не пташечка. Пташечка ось. Це бігліпчик в крапушку з дуже гарною серединою, пташечкою всередині. Оце його мені погризли. От, жучки. Тоже щось він віджовчує листки, щось він м'якчає. Але корінці там є, все добре. Корінці він ростить. Можливо, йому тут жарко. Але він весь час на ці полички стояв. Ну, до війни, а там вже ж на балкон вони переїжджали в мене. Хто це, я не пам'ятаю. Теж викинув квітконос. Це, по-моєму, буде і перше квітування його. Да, немає. Це або якась дітка, або з 1,7 куплений колись. Ну, щось буде темнувате, тому що вон середина темна. Не хватає. Щось він хлорозить, я вже його підливала, але не виправляється колір. Так, це в нас відквітло. Ось цей 2,5 весною куплений. Ой-ой-ой-ой, зачепила. Це в нас жовтенька. Так, як це її? Хто це в мене тут? Ага, не підписаний. Коротше, помнила, помнила і забула. Треба буде глянути. Ну, в общем, розпуститься, будемо знати. Так, чорний ангел. Уже понаново нарощує бутошки. Але це такий чорний ангел, як я, блін. Мікі Блек Ангел. Котрась із них біленька. Можливо, це. А можливо, і це. Не пам'ятаю. <laughs> Ну, розквітнуть, будемо бачити. Доростив мені квітонос Ліодорко, Преторія.
Дорощує бутошечки, дорощує квітконосики. І поки на цьому все. Це теж, ну, не пам'ятаю я. Це щось. Хто ж це такий? Можливо, це жовта в полосочку. А можливо, і це вона, а це біла. Ну, в общем, розпуститься, побачимо. В мене навіть викинув квітонос. Ось цей, який я пересаджувала весною. Це мого племінника орхідея. І я думала, що там квітконос замре. Але він вийшов. Бачите? Ну, це мощна орхідея. Мощна з каскадами, велика квіткова, але квітонос дуже-дуже такий тонюній, манюній. Може, то, що воно перше? Ну, таке воно, замучене трошки. Але побачимо, як він відквітує і як довго буде цвісти. Ось така картина. Тут мені треба перелізти вже на другу поличку. От. Тут у мене реанімашка скинула корінці чогось. І я за неї, я її туди запхала, навіть не дивилася. Зараз залізу, подивлюся, що з нею там. Ну, не подивлюсь, тому що воно там закрито, зав'язано, треба розв'язувати, дивитись. Значить, оціночки. Оціночка, яка тут була посаджена групова посадочку, яку я в прошлому відео витягувала, ту, що бактеріалка з'їла, то ця росте, нічого їй не сталося. Вона тримається. Ці оціночки в групові посадочки ростуть. Все добре. Тут у мене випустив квітконосик пелорік. Це пелорік. Бігліпчик. Так.
Женя, твоя орхідейка росте гарно. Ось, дивіться, уціночка. А ні, це не уціночка, це жовтий дракон. Тоже такий манюній квітконосик. Тонюній. Хоча на фото він такий має бути мощненький, але не з дрібними квіточками, але, ну, то таке. 1,7 розмір. 25-го, 12-го, 23-го купляла Новий рік. Так. Тут у нас нічого немає. Нічого немає. Це в нас хто? Це ловер. У мене вже тут клумба нарисувалась. Хай там буде. Сакура КФ поки що квітувати не збирається. І оцей теж, що я видряпувала, був хворий на бактеріалку. Один вирвала, один є. Тримається. Так, з малишатами все ясно. Уціночка тримається. Тут у мене групова посадочка. Я думаю, що це якісь бігліпчики. Он випустив, будь ласка, квітонос. Питали, як скоро вони зацвітуть. От який догляд, так і будуть цвісти. Один випустив, інший ще немає. Буду знати, хто хоч це. Супер. Хто тут у нас ще випустив квітконосик? Little Mary. Рожева. Так. Це я не знаю реально, хто це, тому що це або дітка, або дітка, або дітка. А звідки вона, я не знаю. А можливо, це теж орхідея мого племінника. Тут у нас образувалася чорна пляма. І я, коротше, її пошкрябала і засипала топсином М. А після цього, як я її засипала, вискочив цвітонос. От і все. Пульчеріма, яку я хотіла викидати. Пожалуйста, є квітконосик. Листки жовтить. Її треба буде омолодити, зрізати верхушку і пересадити.
Тут у мене Льюіс. Льюісу вже рочка 3, 4, певне. Він такий був дуже гарний кущик пишний. Але дуже масово полізли в нього корінці, і він почав скидати листки просто масово. Він був отакої висоти, отакої. Чук-чук-чук. І він залишився без листя. І перестав квітнути. Поставила на поличку, може, він одумається. Так. Це хто? Б14. Це я не пам'ятаю хто. Треба глянути. Сурфік. Гібрид сурфіка. Сурфік поки тільки жене корінчики. Ні, є квітонос. Є квітонос. Ось він. Он. Бачите, є. Побачимо, як він простячком процвіте, чи по сорту гарним таким. Так, і тут в мене теж похожа на каоду, але це не каода. А може і каода. Тут, коротше, дві однакових орхідеї, похожих між собою, як на каоду похожа. Тільки одної чорної серединка, а в іншої білої, по-моєму. Ну, розквітне, побачимо. Так, і тут теж дітка якогось бігліпа, може, можливо. Тут він мені нічого не дав. Ось такі справі по полички. Втратила я ще одну дуже класну уціночку. От. Ось вона. Ну, бактеріалка сожрала, та й все. Так, мій метелик велетень. Так, ми зав'язані і стоїмо. Треба зрізати верхівку теж, омолоджувати. Доростив мені бутошки, розпустив одну квіточку, літнє квітування. А ось весняне. При виході з зими воно оце мені таким блідненьким проквітла. Квітує. А тут вже, бачите, які більш насичені плямочки.
Бігліпчик після пересадочки почав випускати. От. Вирваний з точки росту лист при падінні. Пустив дітку, і дітка пустила квітконосика. Я дуже його чекала, тому що в мене є дві схожі орхідеї. Одна бігліп венозна рожева і одна рожева обична. І вони між собою дуже схожі. І я це думаю, може, це воно. Це в мене вентилятор. От. Далі по поличкам <clears throat> цей в мене відсушив уже. А там він є ось квітконосик. Друга починає цвісти. Ну, дорощує. І метелик випустив новий. Цей трудяга взагалі молодець. Так, в принципі, в мене по поличкам біля вікна фактично нічого не хоче цвісти. Переставила на поличку, будь ласка, воно починає випускати. Так, ця орхідея, яка 2 роки мовчала, випустила квітконос, це мамка. От. Монтерюкс чи Павароті. Ця квіточка тримається вже, певно, місяців 6. Одна. Ті повідсушувалися після поливу, а ця одна тримається. І випустив он ще один квітконосик. От. Так, в принципі, більше з малючків і великих ніхто не хоче квітнути. Льюїс, моя манюнечка, манюнечка моя, моя манюнечка, облисіло і випустив мені новенький. Скоро буде хмаринка красива. А тут трошки лисуваті. Може, їх пообрізати, чи нехай будуть. Шкода, такі гарні милі квіточки. Так що ось такі справи в мене на моїх поличках. Надіюсь, вам сподобалось відео. А я вже їх зазніму, коли вони вже будуть цвісти. Будемо розглядати кожну квіточку. Всім гарного дня, до побачення. Підписуйтесь на канал. На все добре.